Що відбувається у нас в країні? Якщо погано би тут не було, не, не можна говорити за кордоном про наших погано. Ну, я скажу відверто, дуже багато політиків, які мені не подобаються. Але приїжджати, наприклад, в Америку і говорити про них або в Європу погано, ну я це ніколи не зроблю. Я думаю, що а, пану Орбану залишився небагато часу. Я думаю, що ми бачимо, що анонси, що буде обов'язково, так скажемо, мітинги. Люди незадоволені Орбаном, незадоволені, як він керує країною. І я впевнений, що зміни в Угорщині ми побачимо обов'язково. Я хочу сказати, чому я почав про це говорити, що от коли звільняють якусь посадовця в нашій країні і про це пишуть американські СМІ, мені це не подобається. Ну я щось, щось не бачу, що когось зняли в Америці, а у нас в Україні ми про це пишемо або комусь щось диктуємо. Ну це неправильно, так не повинно бути. Я вважаю, хай Мустафа не ображається, я до нього ставлюсь дуже добре. Ми разом були у п'ятнадцятому році в АТО, я до нього ставлюсь дуже, але в нього не вистачала команда. Команда, з яким би він попрацював би. Це правда. І про це потрібно говорити. І тут нічого поганого немає. Сьогодні бачимо, що два мільярди гривень були витрачені.
Доларів, ти казав, так?
Ой, вибачаюсь, два мільярди доларів. Да, сімдесят чотири мільярди доларів. Ой, гривень. сімдесят чотири мільярди, ну що, ну що, ну, ну це два мільярди доларів.
Це величезна сума. Це величезна сума.
Да, витратили, витратили майже там вісімдесят мільярдів гривень, а захисту не було. А чому не було? Питання до кого? До мене чи до тебе? Ні. Питання до цих керівників. І зараз писати про те, що, ой, ви знаєте, на, нам не дали допрацювати.
Нам не дали.
І ще раз хочу вам сказати, що е, ну, без ображень вважаю, якщо ми хочемо мати нашу країну і майбутнє гарним, то повинен обов'язково працювати на посадах фахівці. І фахівці в цьому галузі, в якому вони розбираються. Ну, а ми сьогодні бачимо, що е, людина, е, який працював, е, і він був дійсно гарним журналістом, я пам'ятаю, да, чудовим журналістом, е, ми сьогодні бачимо, що е, ну, він не будівельник, розумієте?
Так, так, чудовим журналістом.
Тому потрібно е, мати команду, це дуже важливо, команда, яка розуміє, як будувати, і у команди, які є досвід. Це дуже-дуже важливо. Зараз критична ситуація.
Якщо все виключать, якщо ти вважаєш, що, якщо ти думаєш, що все, якщо вечором прийду додому, не буду включати <laughs> кондиціонери, і це допоможе, і це вирішить питання, то я можу сказати, що ні. Це ситуацію не допоможе, і це не зроблять люди. Я хочу тебе запевнити, цього не зроблять. Але нам потрібно обов'язково починати економити. Наприклад, я приходжу додому, я ходжу за своєю донькою, і вона включає, я виключаю. Вона включає, я вимикаю. Вона е, вмикає, я вимикаю. Тому що я розумію, що потрібно економити. Ситуація непроста. Я скажу, що е, тільки за, з березня місяця, ну, тобто, що то там, да? Так, з, за, знищили дев'яносто п'ять відсотків е, генерації. дев'яносто п'ять ТЕЦів і, і, і ТЕСів.
Ну, це величезна цифра. Це величезна цифра.
Розумієте? Тому зараз нам потрібно все це відновити. Ми це вже проходили. Пам'ятаю, я дуже гарно, коли мені розповідали, говорили, потрібно голосувати за гетьмана Петра. Він мільярдер і він красти не буде. Ми знаємо з вами, ми пам'ятаємо з вами і Роттердам плюс, і труба, і уголь. І ми все з вами пам'ятаємо. Я хочу сказати, що не можна сьогодні за грантові гроші, які ми беремо у наших партнерів, чиновникам втричі, так скажемо, від, тричі від простих людей буде тричі більше заробітна плата. Ну, я вважаю, що це неправильно.